Тепер рахуємо. п'ятнадцять нуль п'ятдесят сім кома нуль дев'ять. Всі пам'ятають, що це за цифра?
Да.
Угу.
Середня зарплата по Україні за три роки.
За останні три роки.
За три роки. Множимо. Зараз стаж тридцять дев'ять, нуль тридцять дев'ять і множимо на коефіцієнт один сімдесят чотири п'ятсот шістдесят сім. Яка пенсія? Якщо щось не зрозуміло, я кажу, відразу запитуйте.
Іра, нуль тридцять дев'ять, де ти взяла?
тридцять дев'ять років стажу.
А, тридцять дев'ять років.
Так.
десять тисяч двісті п'ятдесят один.
десять тисяч двісті п'ятдесят один.
Ні, п'ять, п'ять. Чого?
Схоже, схоже. Десь так чи ні?
У мене взагалі вийшло.
Скільки? Я не знаю.
Я, може, не те натицяла, п'ять вісімсот сімдесят чотири.
Ні, ні, десять двісті шістдесят
Ні, ні, десять двісті.
Ну, значить, щось не те на- натицяла.
один, да, нуль чотири теж, да.
Не так вийшло.
сімдесят чотири п'ятсот шістдесят сім. десять двісті п'ятдесят. Угу. Тут поки зрозуміло.
Так що можна не сплачувати, не працювати.
Тепер дивимось. В неї ще плюс п'ять років, правильно? Тобто беремо в цінах тих же, що й сьогодні. Але вже стаж не тридцять дев'ять років, а плюс п'ять – сорок чотири, тобто нуль сорок чотири. І коефіцієнт по зарплаті у нас уже змінився. Буде один тридцять дев'ять двадцять чотири.
Угу.
Яка буде пенсія?
Десь вісім тисяч мабуть.
А, ну, понятно. двісті.
Хто порахував? Скільки?
дев'ять двісті двадцять чотири вісімдесят два.
дев'ять, давайте двісті п'ятдесят.
Так.
Тепер п'ять років, це шістдесят місяців. Рахуйте, вона платила шістдесят місяців по тисячі сімсот шістдесят. Скільки це вона заплатила? шістдесят місяців по тисячі сімсот шістдесят. Це вона заплатила сто п'ять тисяч шістсот гривень у виплаті, у вигляді податків, що в неї пенсія зменш-, зменшилась рівно на тисячу гривень.
сто п'ять тисяч. шістсот.